Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному YouTube-каналі Willer. Мене звати Максим, і сьогодні поговоримо про асортимент водонагрівачів циліндричної серії торгівельної марки Willer. Будемо вдячні за лайк та підписку. А якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочнемо. Асортимент циліндричних водонагрівачів торгової марки Willer включає в себе 4 серії, які відрізняються між собою дизайном, матеріалом внутрішнього бака, кількістю та потужністю тенів, діаметром, типом нагрівних елементів та іншими характеристиками. Це серії Heat, Prime, Ultra і Optima. Давайте розглянемо кожну з цих серій і почнемо з водонагрівачів Heat. Водонагрівачі серії Heat мають подвійний захист бака від корозії завдяки титано-кварцевому емальованому покриттю та магнієвому аноду. Товщину стінок внутрішнього бака 1,8 мм на 30 та 50-літрових моделях або 2 мм на 80 та 100-літрових. Нагрівний елемент зі спеціального мідного термостійкого сплаву з додатковим захистом емальованим покриттям. Потужність 1500 Вт, універсальну монтажну планку з розмірами для установки від 120 до 300 мм, яка дозволяє уникнути свердління нових отворів при монтажі на місці попереднього бойлера від інших виробників. 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Heat – це наша бюджетна серія, яка тим не менш показує відмінні параметри надійності та якості за свою вартість. Наступна серія циліндричних водонагрівачів, про які ми поговоримо, це Prime. Вони мають зручне механічне керування з двох симпатичних коліщат, подвійний захист бака від корозії, титано-кварцеве емальове покриття і магнієвий анод. Товщину стінок внутрішнього бака 1,8 мм на 30 та 50-літрових моделях або 2 мм на 80 та 100-літрових. Сухий нагрівальний елемент із нержавіючої сталі, потужність 1500 Вт, універсальну монтажну планку з розмірами для установки від 120 до 300 мм, яка дозволяє уникнути свердління нових отворів при монтажі на місці попереднього бойлера від інших виробників. 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Наступна серія циліндричних водонагрівачів – це Optima. Це наш флагман серед циліндричних водонагрівачів з огляду на його конструктивні особливості, стаж роботи на ринку України та преміальні показники витривалості, що сягають 8 років безвідмовної експлуатації внутрішнього баку. Внутрішній бак даної моделі виготовлено за допомогою унікальної технології виробництва Single Weld Line Technology. Він складається з двох сталевих полусфер, з'єднаних одним зварним швом. Ця технологія дозволяє збільшити надійність на 67% у порівнянні з іншими виробниками. Товщина стінок внутрішнього бака 1,8 мм. Посилений емальований фланець для захисту нагрівальних елементів. Вертикальне розташування. Діаметр водонагрівача 41 см. Універсальна монтажна планка з розмірами для установки від 150 до 290 мм. Подвійний захист бака від корозії, титаново-кварцеве емалєве покриття і магнієвий анод, два сухих нагрівальних елемента, зовнішній механічний терморегулятор. Демонтаж нижньої кришки можливий без зливу води. Загальна потужність 1,5 кВт або 2 кВт. 5 років гарантії на внутрішній бак та 2 роки гарантії на комплектуючі. Завершимо сьогоднішній огляд циліндричних водонагрівачів серією Ультра. А саме розглянемо модель Willer IV50R Ultra. Це ультратонкий накопичувальний електричний водонагрівач циліндричної форми об'ємом 50 літрів з внутрішнім баком з нержавіючої сталі. Діаметр водонагрівача складає 27 см, що дозволяє ховати його в приміщенні санвузла, часто навіть в нішах трубопроводів чи за гіпсокартоном. Нержавіюча сталь AISI 316 та захисний магнієвий анод забезпечать тривалий термін експлуатації. Оснащений він зануреним мокрим нагрівальним елементом потужністю 2 кВт. Доступні три режима потужності: 0,7 кВт, 1,3 або 2 кВт. Така потужність для моделі об'ємом 50 літрів забезпечить споживачам швидкий нагрів води протягом однієї години. Тобто немає потреби тримати цей водонагрівач постійно увімкненим. Це дозволяє значно зекономити електроспоживання. 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Сьогодні ми розібрали 4 серії циліндричних водонагрівачів бренду Willer. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізнались щось нове для себе. Ваша думка важлива для нас, тому просто залишіть коментарі під цим відео. Ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під відео. Будемо вдячні вам за лайк та підписку. А для наших постійних глядачів ми розіграємо ось цей чудовий чохол на бойлер Optima 50 літрів. Для цього потрібно залишити коментар, а ми оберемо найцікавіший серед усіх і відправимо чохол переможцю. А на бойлері це виглядатиме ось так.